Вітаю, мене звати Сергій. Займаюся квітковим бізнесом, продаж оптом, імпорт. Дізналися про компанію DNTrade завдяки пошуку в інтернеті. Нам потрібна була CRM-система, коли почалася війна в Україні, тому знайшли DNTrade і почали комунікувати стосовно, як запустити її на наш бізнес. Вирішили багато проблем завдяки цій системі. Це ведення, контроль фінансів, товарообігу, складів, створення документів. Дуже зручна програма, гнучка, постійно власники та сервіс на зв'язку, тому подобається дуже. Порадили б DNTrade іншим людям, тому що це український продукт, працює добре, практично без фокапів, все на вищому рівні. Хотіли б покращити, звісно, деякі елементи. Зараз трошки важко відповісти конкретно які, тому що це все ситуативно і відповідає конкретним вимогам при конкретних умовах. В принципі, все додають, з часом слухають поради своїх клієнтів. Дякуємо за те, що розвиваєте цей бізнес і допомагаєте малому та середньому бізнесу в Україні використовувати такі якісні інструменти.